Отримання виторгу від експорту палива, в основному нафти, нафтопродуктів і газу, було одним із головних факторів відновлення російської економіки після втрати доступу до західних технологій і ключових ринків збуту. Росія вже не зможе повернутися до колишніх обсягів експорту вуглеводнів ні у фізичному, ні в грошовому вираженні. Такий прогноз зробили експерти Інституту енергетичних досліджень Російської академії наук ІЕД РАН. Передає The Moscow Times. За їхньою оцінкою, у найближчі 25 років економіка втратить 40% паливного експорту, а доходи від нього скоротяться у 2,8 рази. Валютний виторг від експорту вуглеводнів, на який десятиліттями імпортувалися технології та ширвжиток, з $315 мільярдів у довоєнному 2021 році впаде до $146 мільярдів до 2030-го. А 2050 року становитиме лише $114 мільярдів. Експорт нафти і нафтопродуктів, згідно з прогнозом РАН, до середини 21 століття буде на чверть нижче за довоєнний – 167 мільйонів тонн на рік проти 217 мільйонів, а доходи від нього впадуть у 3,4 рази з 238,2 мільярда доларів до 70,8 мільярда доларів. Експорт газу, що впав до рівнів 1985 року після втрати «Газпромом» європейського ринку, відновиться до 193 мільярди кубометрів на рік, але залишиться на чверть нижче за довоєнний – 259 мільярдів кубів. Газові доходи економіки при цьому скоротяться на 43% – 76 доларів. 3 мільярди до 43,3 мільярда доларів на рік. Експорт вугілля, за прогнозом РАН, обвалиться більш ніж у 10 разів за 25 років, із 208 до 20 мільйонів тонн на рік. Отримання виторгу від експорту палива, в основному нафти, нафтопродуктів і газу, було одним із головних факторів відновлення російської економіки, наголошують експерти ІЕ РАН. Вони нагадали, що зліт цін на нафту і газ породив економічне диво перших президентських термінів Володимира Путіна. Наприкінці 2010-х вивезення вуглеводнів за кордон забезпечувало до третини російського валовий внутрішній продукт. Але у найближчі десятиліття ПЕК втратить колишню роль локомотива економіки Росії, а його внесок у валовий внутрішній продукт зменшиться в п'ятеро, йдеться у статті. Експерти зазначають, що й без того млявий розвиток економіки країни посилюють безпрецедентні санкції, ставлячи під сумнів можливість виконання цих функцій.
Нагадаємо, «Газпром» у 2023 році отримав чистий збиток у 629,1 мільярда рублів, майже 6,8 мільярда доларів, після чистого прибутку 1,23 трильйона рублів, близько 13 доларів мільярдів. Роком раніше компанія, яка вперше за 25 років отримала збиток, який до того ж став найбільшим за усю історію «Газпрома», почала розпродувати майно.